Доброго дня. Прошу сідати. Буде розглядатись апеляційна скарга захисника Любчика на ухвалу слідчого судді Івано-Франківського міського суду від 1 квітня цього року про обрання Михайловій Тетяні Володимирівні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Івано-Франківською установою виконання покарань встановлено відеоконференц-зв'язок із підозрюваною Михайловою.
Михайлова, ви нас чуєте? Добре?
Так, ваша честь.
Чуєте. У вас є якісь перед початком слухання провадження заяви, клопотання, чи поки що нема?
Немає нічого, але я не бачу весь склад суду. Можете якось повернути камеру, щоб я бачила?
Склад суду не видно вам?
Мені видно тільки одного, тільки пана суддю.
Тут судді всі.
Ну, якщо це технічно можливо, то хай поправляють. Це не шкодить. Це не шкодить процесу нашому. Оголошую склад суду, який буде розглядати дане провадження. Судді апеляційного суду Шкрібляк, Гриновецький, Повзло, прокурор Свирідов, захисник Любчик, секретар Шемрай. Чи є відводи до оголошеного складу суду? Прокурор?
Немає відводів.
Захисник?
Немає відводів.
Підозрювана. Довіряєте нам?
Шановний суд, перед початком розгляду мого клопотання на <clears throat> розгляду апеляційної скарги прошу долучити до матеріалів справи копії наступних документів. Перше, це є розписка Гіни Лесі Степанівни про отримання від Михайлова Ігоря Олександровича, чоловіка підозрюваної, суми в розмірі 8 тисяч гривень на лікування потерпілих Гіни і Сав`яка. Це розписка від 3 квітня 2017 року. Наступна розписка теж від Гіни Лесі Степанівни про отримання від Михайлова Ігоря Олександровича суми в розмірі 5 тисяч гривень на лікування потерпілого Гіни Степана Степановича. Ця розписка датується 6 квітня 2011 року. Крім цього, додаються копії чеків і квитанцій на придбання медикаментів на підтвердження цієї суми із власноручними розписками Гіни. Крім цього, розписка Сав`як Мирослави Миколаївни про отримання від Михайлова Ігоря Олександровича суми в розмірі 6850 гривень на лікування потерпілого Сав`яка Івана Степановича. І про те, що на день написання цієї розписки заборгованості немає, датована 10 квітня 2017 року і Копії чеків і квитанцій, які з власноручним підписом Сав`як. Крім цього, прошу долучити копію довідки про місце реєстрацію місця проживання особи Михайлова Поліна Ігорівна 2008 року і Михайлова Захара Ігоровича 2012 року народження. Це є діти підозрюваної Михайлової. Прошу долучити довідку номер 23 дана Михайлову Ігорю Олександровичу про те, що його син Михайлов Захар Ігорович, спільний син із підозрюваною, в даний час перебуває в Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні на лікуванні з 5 квітня 2017 року. Крім цього, прошу долучити копію довідки Лисецької центральної районної поліклініки від 3.02.2017 року про те, що Михайлова Тетяна Володимирівна зверталася і в подальшому була госпіталізована на стаціонарному лікуванні із приводу закритої черепно-мозгової травми, струсу головного мозку, забій м'яких тканин голови і, відповідно, копію виписки номер 371 з медичної карти амбулаторного хворого про перебування Михайлової Тетяни Володимирівни на лікуванні в Лисецькій ЦРЛ з 2.02.2017 по 15.02.2017 року. Крім цього, прошу долучити довідку з Івано-Франківської установи виконання покарань номер 12 від 10 квітня 2017 року про те, що ув'язнена Михайлова Тетяна Володимирівна перебуває в утриманні в даній установі, оглянута лікарями і встановлено в неї діагноз з урахуванням перенесених захворювань, стан після перенесеної черепно-мозгової травми, нейроциркуляторна дистонія по гіпотонічному типу. З приводу вказаного діагнозу Михайлові призначено симптоматичне лікування.
Скарги та ухвали слідчого судді. Вказаною ухвалою слідчого судді задоволено клопотання слідчого Івано-Франківського міського відділу поліції про тримання під вартою з визначенням застави в розмірі 1 мільйона 336 тисяч гривень щодо Михайлової Тетяни Володимирівни, яка підозрюється у вчиненні злочинів, передбачених статтями 286 частиною 2, 135 частиною 1 Кримінального кодексу, а саме в порушенні правил дорожнього руху під час керування автомобілем у нетверезому стані, що привело до наїзду на потерпілих Сав`яка та Гіну із заподіянням їм тяжких тілесних ушкоджень, а також на Палійчука, якому заподіяно закритий перелом ноги. Після цього нею залишено потерпілих без надання допомоги. Слідчий суддя мотивував ухвалу тим, що При обґрунтованій підозрі встановлено наявність ризиків, які передбачені статтею 177 частиною 1 КПК України, а саме через суворість можливого покарання підозрювана може переховуватись від органів досудового слідства та суду, а також може незаконно впливати на потерпілих та свідків. При визначенні розміру застави враховано обставини автопригоди, поведінку підозрюваної до і після неї. З ухвалою слідчого судді не погодився захисник, подав апеляційну скаргу, <clears throat> який наводить мотиви і обґрунтування на її незаконність та необґрунтованість. Сама підозра на час її пред'явлення не є обґрунтованою, оскільки про тілесні ушкодження немає експертних висновків. Підозрювана не залишала потерпілих без допомоги інших осіб. При визначенні розміру застави слідчий суддя не навів законних виняткових обставин. Недоведеними є ризики, на які посилається слідчий суддя, а також зовсім не враховано те, що Михайлова утримує двох малолітніх дітей, її стан здоров'я, наявність роботи, відсутність судимості. При обґрунтуванні тримання під вартою слідчий суддя безпідставно послався на корисливість злочину. Просить ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову ухвалу, якою або зменшити розмір застави до 64 тисяч гривень, або обрати щодо неї домашній арешт з обмеженням з 22 до 7 години ранку. Так, апелянт, я прошу ваші доводи.
Шановний суд, я повністю підтримую доводи апеляційної скарги, які я зазначив. Хочу наголосити на тому, що відповідно до статті 194 КПК України суд, слідчий суддя при розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу повинен врахувати, по-перше, наявність обґрунтованої підозри. Я не буду детально зупинятися на цьому, я думаю, що розписано в моїй апеляційній скарзі. По-друге, повинен врахувати наявність ризиків, передбачених статті 177 Кримінального процесуального кодексу України. Вважаю, що ці ризики, вони зазначені формально, виходячи тільки із Кажуть, самого змісту інкримінованого моїй підзахисній підозри. І, по-третє, наявність інших обставин, які могли би свідчити про можливість обрання щодо підозрюваного більш м'якого запобіжного заходу. Саме на цьому третьому аспекті я хотів би, шановний суд, детальніше зупинитись, оскільки вважаю, що відповідно до статті 178 Кримінального процесуального кодексу України суд, слідчий суддя повинен обов'язково враховувати ряд обставин, які характеризують як саме кримінальне правопорушення особи обвинуваченого, і причому цей перелік, на відміну від ризиків, зазначених у статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, не є обмеженим. Вважаю, що при розгляді клопотання сторони обвинуваченого слідчий суддя підійшов суто формально до цих аспектів і фактично їх не врахував, про що свідчить сам навіть текст ухвали, про який навіть не згадується про наявність цих обставин, передбачених статтею 178 Кримінального процесуального кодексу України. Крім того, що ще в ході розгляду клопотання мною було зазначено про те, що підозрювана має на утриманні двоє малолітніх дітей 2008-2012 року народження. Вона раніше не судима. До адміністративної відповідальності за порушення правил безпеки дорожнього руху не притягувалась. Будь-яких негативних характеристик щодо неї сторона обвинувачення не надала. Крім цього, як свідчить з тих копій документів, які от на даний час надані апеляційному суду, хочу наголосити те, що є постійне місце проживання, є міцні соціальні зв'язки. Навіть наголошую на тому, є двоє малолітніх дітей, куди мама, яка проживає, любить своїх дітей, може від цих дітей дітися. Злочин, інкримінований їй, 286 стаття, є злочин, вчинений з необережності. Навіть по факту самого цього вже не є підстава для того, щоб застосовувати такий винятковий запобіжний захід, як тримання під вартою. Крім цього, наголошую на тому, що зараз малолітній син підозрюваний перебуває на лікуванні разом із своїм батьком. Відповідно, значить, її старша дочка залишається без догляду, без материнської опіки і піклування. Я вважаю, що це теж якось не відповідає засадам суспільства і треба і на цю обставину відповідним чином зважити. Прошу також зважити на стан здоров'я підозрюваної, оскільки вона в лютому місяці перенесла черепно-мозгову травму, з приводу якої лікувалась у Лисецькій центральній районній лікарні. Вважаю, що всі ці наведені обставини дають повне право апеляційному суду при розгляді моєї апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді зважити їх, дати належну оцінку. І тому прошу задовольнити мою апеляційну скаргу в повному обсязі.
Зрозуміло, прошу стати. Михайлова, ви хочете щось доповнити до слів захисника, чи він все сказав?
Так, ваша честь, хочу.
Прошу, слухаємо.
Шановний суд, я визнаю свою вину в тому, що я вчинила наїзд на людей і є потерпілі. Дуже шкода, що так сталося. У потерпілих прошу, звичайно, пробачення. Якщо б я могла це повернути назад, то але це вже неможливо. Я дуже сильно переживаю за моїх дітей, дійсно, тому що я не знаю, де моя старша донечка, і мені переказали, що чоловік з дитиною в лікарні. Просила би вас зглянутися наді мною і дійсно обрати більш м'який запобіжний захід. Дякую, ваша честь.
Угу. Ну, я хочу уточнити і у вас, Михайлова, і з вашим захисником подвійне прохання. Є подвійне прохання, і апеляційний суд повинен знати більш визначену позицію, чи прохання щодо зменшення розміру застави, чи прохання за домашній арешт. Ви це погоджували між собою?
Так, ваша честь, прошу обрати заставу як більш м'який запобіжний захід.
Чи, Михайлова, яка ваша позиція?
Я підтримую вашу.
Щодо застави.
Так.
Зрозуміло. Добре, слухаємо доводи прокурора.
Шановний суд, учасник процесу, я вважаю, що апеляційна скарга захисника Любчика в інтересах підозрюваної Михайлової є необґрунтованою, такою, що не підлягає до задоволення. Зокрема, щодо доводів апеляції, варто сказати, що посилання захисника на необґрунтованість підозри, яка оголошена Михайловій, є безпідставним, оскільки при оголошенні підозри слідчий мав у розпорядженні достатньо даних щодо тілесних ушкоджень, отриманих потерпілими, для кваліфікації дій Михайлової саме за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, оскільки видані довідки з обласної клінічної лікарні про тілесні ушкодження, отримані потерпілими, із цих довідок вбачаються і отримані ними переломи, а також те, що двоє осіб госпіталізовані до відділення інтенсивної терапії. Тому вважаю, що цих обставин, цих даних є достатньо. Це є оголошено підозру особі, наголошую на тому. Це не є остаточне рішення у справі чи вирок, але для того, щоб оголосити підозру, це є достатньо. Ще саме стосується і статті 135, оскільки Особи отримали тяжкі тілесні ушкодження, госпіталізовані до клінічної лікарні, ще раз повторюю, реанімаційного відділення, то це для них є небезпечний стан, який вони були і залишені потерпілою, коли після вчинення ДТП. Також у ході досудового розслідування і в ході судового розгляду суді першої інстанції встановлено наявність ризиків, передбачених 177 Кримінального процесуального кодексу України, зокрема те, що особа може переховуватися органів досудового розслідування і суду, обґрунтовується не тільки тим, що це є вчинено кримінальне правопорушення, покарання за яке передбачено виключно позбавлення волі від 3 до 8 років, але те, що обґрунтовується цей ризик тим, що особа після вчинення кримінального правопорушення покинула місце події і намагалася уникнути від кримінальної відповідальності. Також доведеним є ризик впливати на свідків та потерпілих у кримінальному провадженні, оскільки саме під час допиту свідків було встановлено, що саме ця особа перебувала за кермом автомобіля і вчинила наїзд і не зупинилась після скоєного. Також судом враховано і особу підозрювану, а саме наявність її міцних соціальних зв'язків, наявність на утриманні дітей, місце роботи. Ці всі дані були в розпорядженні суду першої інстанції і надана була їм оцінка, і самі ці обставини дали суду можливість визначити альтернативний запобіжний захід у вигляді застави. І той розмір застави, визначений судом у розмірі 1 мільйон 336 гривень, є повністю обґрунтованим і відповідає обставинам кримінального правопорушення особі підозрюваної. Цей розмір застави судом визначено, хоча суд і мав право такий розмір застави не визначати. Також не заслуговують на увагу те, що те обставина, що злочин вчинений підозрюваною, точніше, який підозрюється особа, є необережним, і це впливає на міру, на можливість обрання і більш м'якого запобіжного заходу. Однак при цьому слід врахувати те, що особа перебувала за кермом у стані алкогольного сп'яніння, і те, що особа, сідаючи за кермо автомобіля, що є об'єктом підвищеної небезпеки, у стані сп'яніння, В цьому випадку є досить тонка грань між умисним злочином і необережним. Враховано є і ту обставину, що злочин, в якому підозрюється Михайлова, був вчинений нею в стані алкогольного сп'яніння. Таким чином, Михайлова підозрюється в вчиненні кримінальних правопорушень, об'єктом якого є не тільки безпека руху та експлуатація транспортного засобу, а й життя та здоров'я особи, оскільки в даному випадку є троє осіб потерпілих, які отримали різного роду ступені тілесні ушкодження. Тому обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою є достатнім, необхідним і для запобігання ризиків встановлених та виконання обов'язків Михайлової у ході досудового розслідування та в подальшому судового розгляду. Також щодо стану здоров'я підозрюваної, ми бачимо, що є довідка з установи виконання покарань, де вказано, що їй там не дається допомога, тому ця обставина також може бути врахована судом. Тому я прошу суд залишити без задоволення цю апеляційну скаргу і ухвалу суду першої інстанції без змін.
Що відомо прокуратурі стан здоров'я на нинішній день потерпілих? І чи є відеозаписи самої автопригоди?
На даний час в матеріалах провадження автозаписи самої пригоди немає. Щодо стану здоров'я, то також даних немає. От є ця довідка, яка долучена захисником. В подальшому ці дані, звичайно, що будуть перевірені, долучені і в ході досудового розслідування.
Стан здоров'я потерпілих.
Потерпілих, воно потерпілих.
Потерпілих є, щодо стану здоров'я потерпілих є довідки першочергові, які були видані лікарнею на той час.
На той ще час, а на нинішній.
На даний час ще є запити підготовлені, ще довідки не видані.
Зрозуміло. Прошу сідати. Судді, може, є запитання до когось є?
Є запитання. До прокурора є запитання. Скажіть, будь ласка, станом на час прийняття рішення судом першої інстанції, чим були доведені ризики щодо переховуватися від органів досудового розслідування та незаконного впливу на потерпілого або свідків? Чим, ну, на ваше переконання?
Я вважаю, що те, що особа після вчинення наїзду на пішоходів скрилась з місця події і в подальшому намагалась уникнути від кримінальної відповідальності, підтверджує наявність ризиків, те, що може в подальшому переховуватись від органу досудового розслідування. І також те, що є особи, вказали прямо на неї і дають викривальні покази щодо особи, яка була за кермом автомобіля, перебуваючи на волі, особи може впливати На свідків потерпілих у кримінальному провадженні, хоч вони є і допитані на даний час, однак в подальшому ході судового розгляду буде надаватися оцінка показанням свідків, тому ці, я вважаю, ризики є доведеними були і на час розгляду судом першої інстанції, також і на даний час вони залишають мертве місце.
Що робити з резонансом події? Громадська думка.
Ну, шановний суд, резонанс, звичайно. І я вважаю, що, можливо, якраз саме резонанс і викликав таку позицію як прокурора, і слідчий суддя, мабуть, ну, йдучи вслід за цим резонансом, і обрав міру запобіжного заходу. Однак, крім резонансу, є особа. Знаєте, кажуть, є такий вислів, разом із водою не виплеснути і дитину. І тому прошу вас зважати саме на всі обставини і, кажуть, вирішити, ну, прийняти об'єктивне, справедливе, правильне рішення, виходячи не тільки із громадської думки. Звичайно, вона може бути правильною, може бути неправильною, але виходячи із вимог закону і власного переконання.
Зрозуміло. Доповнень нема?
Все, я доповню.
Є, прошу.
Я хочу вказати на те, що судом першої інстанції дано можливість і зазначено про обрання альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави і визначено розмір застави, після внесення якої особа може перебувати не в межах установи виконання покарань. Розмір цієї застави визначений відповідно до обставин кримінального правопорушення і особи підозрюваної. Цей розмір застави є суттєвий, однак я вважаю, що оцінити життя і здоров'я особи взагалі неможливо. Тому тут є альтернативний запобіжний захід і він може бути застосований.
Ухвалу слідчого судді Івано-Франківського міського суду від 1 квітня 2017 року скасувати повністю і постановити нову ухвалу, якою обрати підозрюваній Михайловій Тетяні Володимирівні 19 серпня 1983 року народження запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 40 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 64 тисячі гривень.
Зрозуміло. Михайлова, вам можливість виступу в дебатах. Що хочете сказати нам?
Я підтримую апеляційну скаргу.
Все. Добре, прокурор.
Шановний суд, я прошу залишити без задоволення апеляційну скаргу захисника в інтересах підозрюваної Михайлової, оскільки вона є необґрунтованою, і ухвалу слідчого судді про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання з розміром визначеної застави залишити без змін.
Чи є репліки у учасників провадження?
Немає.
Немає.
Суд виходить на нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Проголошується резолютивна частина ухвали. Колегія суддів у оголошеному складі 12 квітня 2017 року, керуючись статтями 131, 132, 176, 178, 183, 184, 193, 195, 376, 404, 407, 419, 422 КПК України постановила апеляційну скаргу захисника Любчика задовольнити частково, ухвалу слідчого судді Івано-Франківського міського суду від 1 квітня 2017 року про обрання Михайловій Тетяні Володимирівні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою скасувати, постановити нову ухвалу. Застосувати до підозрюваної Михайлової Тетяни Володимирівни 19 серпня 1983 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 днів до 29 травня 2017 року включно. Тримання під вартою щодо неї здійснювати в Івано-Франківській установі виконання покарання номер 12. При цьому визначити розмір застави в межах 160 розмірів прожиточних мінімумів, що становить 256 тисяч гривень, які внести підозрюваною чи іншою особою у національній грошовій одиниці на депозитний рахунок Івано-Франківського апеляційного суду. Підозрювана або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу у розмірі, визначеному у ухвалі про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою протягом дії ухвали. В разі внесення застави покласти на підозрювану Михайлову Тетяну Володимирівну наступні обов'язки: прибувати до визначеної службової особи слідчого прокурора або суду з визначеною періодичністю, не відлучатися із населеного пункту, в якому вона зареєстрована чи проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання або місця роботи, утримуватись від спілкування з потерпілими і свідками, не відвідувати бари, кафе, ресторани, інші місця, в яких продаються спиртні напої, Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт на виїзд за кордон. Роз'яснити їй, що в разі внесення застави у визначеному в даній ухвалі розмірі оригінал документу із відміткою банку, яким підтверджується внесення на депозит Івано-Франківського апеляційного суду вказаних коштів, має бути виданий уповноваженій службовій особі місця ув'язнення. Після отримання та перевірки документа, що підтверджує внесення застави, уповноважена службова особа місця ув'язнення має негайно здійснити розпорядження про звільнення з-під варти та повідомити усно і письмово слідчого прокурора, слідчого суддю. В разі внесення застави та з моменту звільнення з-під варти в зв'язку з внесенням застави підозрювана вважається такою, до якої застосовано запобіжний захід у виді застави. Строк дії ухвали 60 днів. Ухвала апеляційного суду вступає в силу з моменту проголошення, касаційному оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали оголосити 13 квітня о 10:30. На цьому судове засідання оголошую закритим.